Ось бачите, такий прилад, якому колись виготовляли желатинові капсули. Оцей прилад вимірювали желатин, потім забирали, знову доставали, прорізали, наповнювали вітаміном А чи вітаміном Е, а потім його запарювали і тоді вже випускали воду. Ще маємо таку капсулу, колись бували етикеточки, такі в аптеці, а потім ще маємо листівки, то, власне, а тут ми аптеку кропити, ми маємо таку рівні такі. І тут, бачите, такі етикеточки, тут прив'язували до бутилочки і писали, як приймати ці.
На стіні.
Тепер ми маємо таблеточку, закинули животик, і нас вже животик не болить. А колись треба було цілу літру випити, щоб у нас є такий, тут маємо такі ще маленькі желатинові робили капсули. В аптеці працювали першу, другу, другу зміну. Була дуже щепетільна робота.
Баночки для зберігання. Пішли підслухаємо. А це каса.
Народився в теперішньому Узбекистані, недалеко від
Красиво. Отут діти виходили, гуляли, дивися там. Лев. Клас. Угу. Жить би в такому дворикі. Це може для одної родини. Дивися і далі. Вон. Ні, ну раніше, може, я не знаю. Дивися, тут люди просто живуть. Авіценна.
Аптека номер двадцять чотири. Авіценна, Галенус, Парацельсіус. Парацельсіус – це ті, які м, почав використовувати мінеральні речовини для лікування людей.
Власника Михайла Пелецького.
Із мінеральних робив солей.
Чому я розказую про нього? Тому що він був великий меценат і громадський діяч. Де п'ятдесят вісім. До нього, як українці, приходили завжди українці. Часто приходили і бідні. Він старався бідних завжди полікувати безкоштовно. Така була в нас. Своїм працівникам, які йшли в відпустку, дарував поїздку до Парижу, щоб вони поїхали, відпочили і заодно подивилися, як там працює аптеки.
Нічого собі, як гарно.
А якщо хтось не хотів по якійсь причині їхати, то дарував дарунок, наприклад, золотий масивний перстень чи інші якісь золоті речі. Можливо, не всім, можливо, не тільки начальство, але таке в згадках є. Ну і ще таке коротенько про нього.